Всім привіт! Привіт всім учасникам Християнської футбольної ліги, всім вболівальникам футболу. Сьогодні в нас в гостях завітала команда Вищої ліги, команда «Фурія». І безпосередньо її гравці. Зараз представимо кожного гравця. Це Арсен Дем'яник, один з нападаючих команди «Фурія». Це капітан команди «Фурія» Володимир. Це Максим. І це один з універсальних гравців, і грає на воротах і в полі, Стас Перетяла.
Універсал.
Тому запам'ятайте цю фамілію, з часом ви побачите її в прем'єр-лізі, да? <laughs> Ну, це жарти, але всі жарти можливо. В кожній, як кажуть, в кожній шутці є доля шутки.
Правда.
Є шутки. Добре, давайте перейдемо безпосередньо до вас, хлопці. Скажіть, будь ласка, минулий. Давайте спочатку скажіть, як організувалася ваша команда. Ви, можливо, ну, ви вже не перший раз, не перший рік граєте в ХФЛ. І, ну, можете, ну, коротко розказати історію вашої команди, от, коли вона організувалася, і скільки гравців вже перейшло через вашу команду, і е, як вибирали назву. Ну, от так, пару слів. Володь, от.
Ну та команда вже грає там другий сезон на ХФЛ, ну це вже третій, по-моєму, пішов.
Так. Угу, угу.
Гравців вже було дуже багато. Пройшло, ну лишилося от самі основні, це зараз я і Міша Монастир.
Угу. Це ті, які, ну...
Постійно майже. Ну там ще був е, Коваль, там, але зараз він трохи не може грати.
Угу, угу.
Ну і так, е, назва команди.
Назва команди. Як ви е, придумали назву команди? От Фурія, це інтересна назва, але ж...
Це я точно не скажу, е, але, по-моєму, це від збірної Іспанії, яку всі
Від Іспанії.
Ага.
називають Червона Фурія.
Угу, угу.
Ну і від цього пішла назва.
Вам подобається ця назва, і ви так взяли її. Прекрасно. Скажіть, от ваше найкраще досягнення вашої команди в, взагалі в історії ХФЛ?
В історії ХФЛ найкраще.
Угу.
Ну, це друге місце в молодшій лізі осінню дві тисячі одинадцятого.
В першій лізі. Так, тоді.
І потім четверте місце на Суперкубку, по-моєму.
Угу. Угу.
Ну і е, два рази підряд брали третє місце на зимових кубках у дві тисячі дванадцятому році.
Да, да, пам'ятаю цей час. Прекрасний час для вашої команди, я думаю. Е, інтересно, ну от скажіть ще раз, от ви зараз зробили досить такі непогані трансфери от в міжсезоння сьогоднішнього, ну, дві тисячі тринадцятого року. Можете їх прокоментувати якось? Ну,
Ну, всі ці хлопці,
Ким ви підсилились, ну, от, і як вони зараз відіграють роль у вашій команді?
ну, всі наші друзі, ми їх всіх знали.
Угу.
Запропонували їм грати, вони погодилися.
Угу.
Ну, підсилили нас, це однозначно.
Угу.
І, як бачиш, ми тепер почали вигравати. Появилася гра.
Зрозуміло, да, ми зараз бачимо досить таку непогану гру і досить класно. Арсен, а скажіть, як змінилась команда от в першому колі, в другому? Ну, от?
Ну, я не ж- я вважаю, що нам трансфери допомогли міжсезонні.
Угу, угу, угу.
Вони дуже підсилили нашу команду.
А чим, от може Стас скаже, чим е, невдачі, чим ви прокоментуєте невдачі в першому колі Фурії?
Ніхто не збирався.
Не
Недостатньо...
Повна гу,
зібраність команди.
І не зіграність
повна гу,
Не зіграність.
набагато.
бо бачиш, у нас навіть було якось там мінус одне очко, чи як що
Так, що ви, ну, ви прийшли в гру, але не повним складом.
Якось не, не серйозно ставились до цього, зараз же.
Угу. Ну, це, це приємно, що команда все-таки реабілітується і є якийсь інтерес.
Ну, чорна полоса помінялася.
На біло, да.
Будемо надіятися, що на білу.
На довший час до кінця, до кінця другого кола.
Так.
Е, Макс, як е, твоя команда виглядає зі сторони? От, можеш щось сказати, ну, от, порівняно от перше коло, от зараз ось оці друге коло, оці три матчі, які ви зіграли.
Перший матч.
Ну, я коли ходив, ну, не грав за команду, то я ходив на ігри, дивився.
Угу.
Ну, вони, ну, грали не зібрано. Ну, зараз ця гра покращилась.
Не, не було такої дисципліни, можна сказати, от, не було дисципліни в команді.
Так. Зараз гра покращилась набагато.
Угу. Ну, це добре. Це добре, хлопці, і приємно. А скажіть, будь ласка, з якої команди вам було саме найнеприємніше грати, або, ну, можливо, найтяжчий суперник для вас був?
Не, напевно, це команда Торнадо була.
Торнадо.
Ну, то в нас багато таких ігор було, що ми получали багато.
Ну. Угу.
Е, ну, але я, напевно, для мене от найважче було грати з Торнадо.
Угу.
Це дійсно.
А,
Майже цілу гру вони контролювали м'яч і
а прокоментуйте гру «Фурія Свобода», де ви програвали з рахунком, якщо не помиляюсь, там ви програвали.
ми вигравали. Чи ти про яку гру?
Першого кола. Ви програвали, і там вам буквально одного м'яча не хватило для, для нічиї.
Ага, в першому.
Ви там програвали з великим рахунком, вісім, якщо не помиляюсь, там чотири чи...
Ага, ну вісім сім. Ні-ні, там було щось е, шість два, чи як я вже не згадаю, ну але там, ну, там ми виграли.
чи... Так, такий великий рахунок, і ви, ну, ніби як вам би дати більше було б часу, можливо, би перемогли.
Ну, ми могли, ми мали в кінці момент, але у нас там атака не зовсім вдалася.
Не вистачило. Mm. Не вистачило.
Може, ми би і зрівняли, але я не знаю, просто може щось... Свобода така команда, що забиває в, в кожному матчі багато голів, але деколи можуть і пропустити.
Mm. Так. Ну ви не пропускайте, вже саме можемо побачити по, по статистиці.
Ну, може, використали цей шанс.
Mm.
Що вони там розслабилися на якусь там мить, та й ми забили пару голів.
Mm. Зрозуміло. Стар, ось ви вже грали вже не одній команді ХФЛ. Чому ви зараз от граєте в команді Фурії?
Ну, то бо всі друзі, ми разом гуляємо, разом проводимо вільний час і.
А, основна фішка, я так розумію, Фурії, <laughs> це те, що команда
Дружба.
Так.
Так, друж.
дружня, всі друзі, всі знають один одного.
Так.
Ну, це прекрасно.
Це саме основне.
Скажіть, будь ласка, кого ви вважаєте одним з фаворитів вищої ліги, ну, крім Зорі, звичайно, ну.
Торнадо.
Фурію.
Фурія. <laughs> Зрозуміло.
Ну, Торнадо, якщо чесно, то Торнадо зараз показує найкращу гру.
Угу.
Там вони і дуже зіграні і гравці е, дуже високого класу. Ну і не треба забувати про Зорю, яка має зараз перше місце.
Ну так, да, відрив десять очок, можна сказати.
Ну, я думаю, що це зараз дві команди такі, які демонструють найкращий футбол.
Досить потужно.
Ну, може, і Свобода до них ще відноситься.
Mm. Скажіть, кого ви відмітите в своїй команді? Ну, от такого гравця, який, ну, там, викладається на всі сто, там, ну, або...
Ну, от зараз нашу команду дуже підсилив Влад Бінь, який е, забив Своб- е, Свободі чотири гола і того разу три гола.
Угу. Забив вже. Угу.
Він дуже сильно зіграв.
Інтересно, інтересно, да, такий сильний гравець, можна подивитися на нього збоку, ну, да, да. Чого він не прийшов на зустріч?
Е, він прихворів чуть-чуть.
<laughs>
Йому передаємо привіт, якщо він дивиться.
Да, ну, да, це, це добре. А буде на грі, до речі, з Сантосом завтра.
Е, сказав, що постарається, ну і ми думаємо, що завтра зберемо е, нормальний склад і продемонструємо ту гру.
Mm.
І ще я хотів би відмітити такого ігрока, як Романа Мотаку, який зробив хет-трик в матчі проти Штурму.
Mm, ну так, так, там в кубку.
Продемонстрував клас.
Що ми в кубку.
Так.
А, так, Максим, скажи, скажи таке.
Ігрок матчу.
Ви будете грати наступну суботу з Свободою. От як ваш...
З-
З Зорьою. Зорьою, я вибачаюсь.
На кубку і в чемпіонаті.
Е, ні, ви будете грати з Сантосом наступну суботу.
Цю суботу.
Сьогодні.
Цю суботу, так, в цю.
Ой, завтра.
Я вибачаюсь, да, в мене бачите вже це. З Сантосом ви будете грати на наступну суботу. Як ви от підійшли до цієї гри? Як ви думаєте, ну ніби не, не, недооцінюєте ви суперника? От Сантос зараз рахується в останній, ну, аутсайдером, можна сказати, він так досить себе не, не, невдало виступив у вищій лізі, зараз рахується, ну, на самому нижньому дні турнірної таблиці. От як ви зараз підійдете до цієї команди, як ви думаєте, ну ніби...
Ну, Сантос є на останньому місці, але ніякої недооцінки не буде, і ми маємо зіграти свою гру.
Володя, а ти, от ти як, як капітан команди, що ти можеш сказати про цю команду?
Ну, я дивився їхній матч проти е, Іф Юнайтеда якраз тої суботи.
Угу.
Ну, я бачив, що Сантос м, все-таки мав пару моментів там, по-моєму, в штангу навіть попали, і недооцінювати їх не можна ні в якому разі.
Mm. Mm. Ніякому разі не можна.
Е, і вони програли, по-моєму, за рахунок... Ну, вони програли, так?
Так, так.
Їх було тільки п'ятеро. Може, може основна причина, причина була в тому, що е, було важко їм без замін і їм не вистачило фізичної підготовки.
Фізичні підготовки, думаю, що визначить. Mm. Стас, як ви будете, на якій позиції будете грати в грі проти Самса? На воротарі чи десь нападаючий?
Як, з- як це?
Як капітан скажеш.
Як буде воротар, то буде грати в полі, як не буде, то.
Зрозуміло.
Нападаючий.
Зрозуміло. Арсен, а як, скільки ви голів заб'єте команді Самса?
Не знаю, подивимось.
Та я думаю, що ми вже яку там третю гру підряд в чемпіонаті забиваємо сім, чи навіть там четверту.
Mm. Угу.
Коротше, сім така наша улюблена цифра, так що навіть якщо програємо, то може і сім плануємо забити.
Плануєте сім м'ячів?
двадцять сім.
двадцять сім. Зрозуміло. Добре, хлопці, можете, можете щось передати, ну, передати, якісь побажання гравцям Християнської футбольної ліги, вищої ліги можете передати. Ну, ми, ви так же само знаєте, що минулого туру там велика травма у гравця ЗМа.
Травма.
Ну, зро, ну, зроблячи якісь висновки, ну, можете щось...
Ну, від цієї команди хочемо побажати гравцю ЗМа е, швидшого виздоровлення і щоб він поправлявся.
Угу.
Ну і всім ігрокам Християнської футбольної ліги е, не зазнавати таких травм і щоб було здоров'я, це основне.
З повагою ставилися один до одного, да. Так, дякую, Володь, дякую е, всі гравці е, Фурії. І я так само передаю привіт всім командам Християнської футбольної ліги, хто дивиться. Я так само бажаю вам, без, щоб ви закінчили сезон без травм. Хай вас Бог благословить, збереже від всього недоброго. І зустрічаємося вже в суботу. До побачення.
Побачимо.